Ми маємо декілька напрямків, які вже працюють і які будуть працювати. Сьогодні ми будемо обговорювати питання модернізації системи теплопостачання міста Житомира. Вона передбачає як зменшення споживання газу, так і зменшення споживання електричної енергії, а відповідно зменшення тарифу. Якщо ж, зрозуміло, будуть зростати ціни, то це зростання не буде настільки великим, як би було, коли споживали більше. Зрозуміло. Друге питання. Сьогодні в Житомирі діє вже проект «НЕФКО», про який ми багато говорили. Це заміна освітлення на світодіодні світильники. Знову ж таки, зменшення споживання електричної енергії. Утеплення садочка номер 21. Знову ж таки, економія втрат тепла і, відповідно, збереження коштів, бюджетних коштів. Знову ж таки, проект по Київській 73, утеплення будинку житлового, на прикладі якого люди побачать, що коли утеплюєш своє житло, то відповідно будеш платити менше, тому що люди хочуть платити по лічильникам і хочуть платити за реально отриману послугу. Це дуже важливо. Тому це шлях той, який пройшла ГДР, бувша Соціалістична Демократична Республіка Германії, яким іде сьогодні Польща, і яким ідуть країни Прибалтики, залучаючи такі кошти, цивілізовані кошти. Це навіть не кредити, тому що кредит і грант, який надається безкоштовно, він фактично приводить до того, що відсотки нульові. І таким чином, залучаючи ці кошти, можна модернізувати комунальну систему теплопостачання міста. Це єдиний цивілізований шлях. Якщо ж, наприклад, віддавати в концесію теплокомуненерго або водоканал, приватники залучають кредити, але вже на більш невигідних умовах, тому що такі кредити з грантами надаються тільки комунальним підприємствам. Ми зберегли комунальні підприємства. Я стою на шляху збереження комунального підприємства, тому що це вихід, коли тарифи не будуть зростати в декілька разів, як це відбувається в містах, де відбулася приватизація або передача в концесію теплокомуненерго або водоканалів.